Друзі, ми радо вітаємо Ірину Геращенко, народну депутатку, співголову фракції «Європейська солідарність», Марію Іонову, народну депутатку, представницю фракції «Європейська солідарність» і так.
І Іванну Климпуш-Цинцадзе, народну депутатку, представницю фракції Європейської солідарності. Доброго здоров'я!
Вітаємо.
Ми вітаємо всіх глядачів Прямого каналу.
Слава Україні!
І дійсно це була майже детективна історія, коли з Марією ми перебували на Донеччині і отримали підписане до Сполучених Штатів відрядження о другій ночі, в ніч з, з п'ятниці на суботу. Більше того, перед цим було заблоковано наше відрядження делегації нашої маленької на чолі з Петром Порошенком до республіканського конвенту в Мілуокі, де якраз зібралися всі лідери республіканської партії, а також е, більше п'ятдесяти делегацій правоцентристських партій світу. І зараз в Вашингтоні, власне, з Іванною і з Марією ми намагаємося, ну, бодай трохи надолужити ці втрачені зустрічі, втрачені можливості. Це дуже важливо. Враховуючи, що Сполучені Штати просто погрузилися вже у бурхливу виборчу кампанію, у внутрішні проблеми, це інфляція, це міграція, це заборона абортів, це рівень життя. А дуже важливо, аби Україна залишалася в порядку денному, тому що це наша військова допомога.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз пульс тих подій, які відбуваються в Україні, він відчутний у сприйнятті всіх тих, з ким ви спілкуєтеся? Це ж певне і владоможці, і чиновники, і представники політики, може, менш впливового штибу. Але важливо просто от нам зрозуміти, як суспільству, наскільки американська аудиторія і ті, хто гіпотетично приймають рішення, вони е, тримають пульс української ситуації.
А ті, хто приймають рішення, безумовно, при, тримають пульс на тому, що відбувається в Україні, дуже глибоко і активно залучені в намагання допомогти Україні з точки зору подолання тої енергетичної кризи, в яку нас опустила Російська Федерація, намагається допомогти нам додатково придбати обладнання, знайти кошти для того, щоб якісно підготуватися, наскільки це можливо в цій ситуації, до зими. Одночасно ми також відчуваємо з наших тут розмов, що для того, щоб вдалося нашим партнерам, всі їхні зусилля все-таки мають бути зустріті в Україні з відповідним управлінським, управлінською спроможністю, координаційною спроможністю, і є певні питання до того, наскільки якісно справляється з цим сьогоднішня виконавча влада України. І це безумовно турбує. Щодо того, які інші питання, це очевидно для нас є питання зброї, це питання можливостей бити по Московським військовим цілям, російським військовим цілям, це надання, прискорення надання нам зброї, це, це розуміння того і усвідомлення того, як далі забезпечити підтримку американську. Маємо, маємо це розуміння і серед демократів, і серед е, республіканців у цих різних середовищах, але одночасно розуміємо, що є багато, е, ну, багато невідомих, а як саме розвинеться і виборча кампанія, як вона завершиться, і які політичні рішення будуть ухвалюватися новими адміністраціями. І це той час, коли потрібно закладати зерна для нових, для нових рішень. Нам не просто на сьогодні втримувати, нам всім разом не просто втримувати Україну високо на порядку денному. Її немає на перших шпальтах, її немає е, серед пріоритетних тем, які би сьогодні е, займали е, уми е, основних е, е, тих, хто приймає рішення е, в Сполучених Штатах. І наше спільне завдання багатьох і виконавчої, парламентської влади в Україні, громадянського суспільства – повернути Україну на порядок денний тут.
Дозвольте додати, що вкотре переконалися, наскільки важлива парламентська дипломатія. І ми відчуваємо, та перерва, яка ну, була, вона все одно впливає, і ми бачимо, наскільки ми системно і комплексно маємо продовжувати працювати з нашими партнерами, як з республіканцями, так і з демократами. Ми мали зустрічі в Конгресі, ми маємо зустрічі з аналітичними центрами, ті, які формують і а, а, дають аналітику і формують ті рішення, які мають бути далі а, прийняті в різних політичних силах, але знову ж таки дуже важливо продовжувати системно наполягати те, що демократія має, має бути захищена, те, що нам потрібно більше зброї, більше санкцій. І, знаєте, ці меседжі основні, коли ми розказуємо, що відбувається на лінії фронту, як а, брутально Російська Федерація просто розстрілює е, наші цивільні об'єкти, не тільки а, і енергетичну інфраструктуру, і що реакція світу, демократичного світу, вона все ж таки має бути ну, більш е, адекватною відповідно до тих брутальних дій, які чинить Російська Федерація проти нашої нації. Особливо, особливо е, ми працюємо над тим, щоб все ж таки стратегія поразки Російської Федерації була трансатлантична і спільна. Для нас це критично, і коли ця стратегія спільна, що Росія буде е, переможена і вона отримає поразку, е, ми усвідомлюємо, що дії теж будуть трошки іншими. Е, ми говорили тут про, е, на жаль, е, ті сім місяців, е, як вони від затримки зброї, як вони відобразилися на лінії фронту, що стосується тих величезних втрат і наших героїв, і територій, що надзвичайно високою ціною нам вдається тримати супротив і тримати фронт. Тому, знову ж таки, повторюсь, дуже важлива парламентська дипломатія, дуже важлива на всіх рівнях, і неурядової лінії, і медіа, і якби різні платформи, як важливо працювати і говорити одним голосом, що необхідно, які пріоритети України. Тобто основне – це повернути Україну на пріоритетний порядок денний в Сполучених Штатах Америки.
Я останню репліку, можливо, що дійсно ми з колегинями мали зустрічі вже в Держдепі, і там головні теми це були, звичайно, ситуація в українській енергетиці і безпека. Ми мали зустрічі в Конгресі, і цікаво, от зустрічаємося з республіканцями, дізналися новини з е, конвенту в Мілуокі. Всі вони дуже подивовані, чому не випустили туди делегацію на чолі з Порошенком. Зустрічаємося з демократами. Паралельно в Конгресі працюють в цей час делегації активно з Ізраїлю, з інших країн. І ви знаєте, там таких заборон немає, тому що весь світ усвідомлює, як треба боротися за те, аби бути в центрі уваги і в постійному діалозі з стратегічним партнером. Попереду зустрічі ще в Пентагоні, також в Держдепі. Ну, власне, сподіваємося на...
В національній, в Раді національної безпеки так само.
Да, маємо активний, активний тут дуже такий порядок денний і сподіваємося, що привеземо важливі новини для України.
От, власне, пані Ірина, пані Марія, пані Іванна, хотілося запитати наостанок, але дуже важливо просто для розуміння. Ви зустрічаєтеся з політиками, з владоможцями, і чи правильно ми розуміємо, що вам ставлять питання в частині взаємодії влади і опозиції в Україні, і це питання з такою подивованою конотацією, чи все ж таки наше розуміння далеке від реального?
Буквально кожен з нас по одній репліці тут розповість вам, бо це важливо. Знаєте, а наші друзі і партнери дуже добре знають ситуацію в Україні. І для них важлива справжня нефасадна боротьба з корупцією, дійсно демократичний розвиток України. І ми, в свою чергу, задаємо питання щодо активного просування членства України в НАТО. І, очевидно, тут відповідь. Україна стане членом НАТО не тільки в контексті нашої перемоги, а якщо ми будемо розвиватися демократично. Це і, і, і є відповіді на питання.
Безумовно, для наших партнерів важливо, що вони продовжують підтримувати саме демократичну Україну проти і демократичний світ. Це тому нас підтримує американське суспільство, тому нас підтримують політики, і тому це є критично, щоб ми продовжували цей демократичний європейський шлях, якщо ми справді претендуємо на членство чи в Європейському Союзі, чи в НАТО. І це Буде відображатися, от ми вже бачимо, що відображається у тих всіх умовах, які е, супроводжують, наприклад, надання американських коштів е, для українського бюджету, тому що йдеться про, про закони, які забезпечують прозорість, які підзвітність забезпечують, які контроль забезпечують, баланс влад забезпечують. Тому все це є частиною спільного зусилля Америки не тільки допомогти нам виграти війну, а й виграти мир.
Доросла політика на порядку денному саме в Україні. І ми маємо теж звертати увагу нашої влади, що ми не маємо тільки вимагати, а ми теж маємо читати документи, їх реалізовувати і імплементувати. Бо, знаєте, в усьому світі політика дуже доросла. І тому маємо бути серйозними, поставитися до тих, до того нашого домашнього завдання, яке ми мали виконати ще раніше, але, на жаль, відкладали і думали, що хтось не помітить, що ми там щось заховали або приховали. Все очевидно, всі наші партнери все бачать. Враховуючи обставини, вони намагаються це донести через різні документи і різні канали, але, знову ж таки, не треба нікого дурити. Дуже важливо працювати на свою країну, на те, щоб ми дійсно залишалися демократією і ставали ближче до Європейського Союзу і до НАТО.
Ну, знаєте, от в чому ще об'єднані, я думаю, там здорова частина республіканців і демократів, всі би хотіли бачити успішну Україну. Успішною. Історія успіху – це перемога, і тут ми докладаємо з колегами максимум зусиль, аби ми отримали більше зброї, усвідомлення, що перемога може бути тільки, якщо наші героїчні збройні сили будуть підкріплені матеріально і технічно в цій дуже зараз такій модернізованій війні. От, а історія внутрішнього успіху – це дійсно демократія, це а, нормальна політична конкуренція. І, власне, влада це теж має усвідомити, тому що і демократи, і республіканці, коли вони говорять про успішну Україну, то вкладають саме такі сенси в це слово, а не автократію і, знаєте, там тенденції, які, ну, іноді сьогодні ми спостерігаємо в Україні.
Спасибі вам велике, що під час відрядження знайшли час і можливість бути при живому етері з поглядацької аудиторії телевізійного каналу «Прямий». Ірина Геращенко, Марія Іонова, Іванна Климпуш-Цинцадзе, народні депутатки України від фракції Європейської солідарності наживо зі Сполучених Штатів Америки. Віталій